В Україні прийнято чимало законів і державних програм, які так чи інакше стосуються здоров'я, але більшість з них не спрацьовує ефективно. Для результату потрібно конкретизувати просвітницьку роботу, розробити ідеологію здорового способу життя на індивідуальному рівні, переконана голова міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, депутат міської ради Людмила Стахорська. Саме тому до тих, хто намагається переконати ковельську молодь у тому, що здоровим бути модно, сьогодні долучилися і волонтери Товариства Червоного Хреста.
Ми сьогодні організували цю акцію, щоб подивитись, як можна ширше охопити дітей в шкільному віці такими проблемами, які перед ними стоять в дорослому житті. Це проблема ранніх е, статевих стосунків, це проблема наркоманії, СПІДа, педофілії, це проблема аборту, багато проблем.
Волонтер Червоного Хреста і студентка Львівської політехніки Наталія Ладанай швидко знаходить спільну мову з молодіжною аудиторією. У волонтерський рух сама Наталія прийшла після того, як на власні очі побачила страждання хворих на туберкульоз у рідному її Лукові. З того часу, як може, намагається довести одноліткам, що здоровий спосіб життя – це престижно і цікаво.
Коли приходжу в компанію, коли мені кажуть, там, наприклад, випий, покури, і я знаю, я бачила наслідки після цього, і вони кажуть, що, наприклад, там, бути здоровим – це взагалі не модно, і зберігати свою, ну, цнотливість – це взагалі не модно. Коли я приходжу, і я кажу, слухайте, ви там помрете, можете померти в лікарні, а я буду здорова, жити щасливо, матиму своїх дітей, матиму своїх внуків. І знаєте, ви собі, якщо ви хочете, це ваш вибір.
Тривалий час просвітницьку роботу у ковельських школах ведуть і спеціалісти міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представники громадської організації «За життя». Пропаганда здорового способу життя, відеолекторії та тренінги. В такий спосіб формується субкультура, яка спонукає молодих людей не лише самим бути активними та здоровими, а й популяризувати такий спосіб життя серед інших.
Бути здоровим – це модно, тому що наше здоров'я е, залежить, залежить це від нашого здоров'я, наше життя, наш настрій і наша подальша доля.
Якщо ми вирішили, що нам потрібно бути здоровим, там, наприклад, не вживати алкоголь чи інші якісь наркотики, то нас це ніхто ніхто не заставить робити.
Волонтери Червоного Хреста також не проти поширити свою просвітницьку місію і на сільську молодь.